Для вирішення проблеми безробіття і підвищення якості професійного навчання вже 2 роки в Одеському регіоні працює державний навчальний заклад Одеський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. У ньому створена матеріально-технічна база, що дозволяє проводити сьогодні професійну підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації за 31 професією, що мають попит на ринку праці.
На сьогоднішній день в нашому навчальному центрі проліцензовано 31 професія, 9 професій промислового напрямку, 8 професій будівельного і 14 професій сфери послуг. Навчається щоденно у нас від 420 до 500 слухачів з усієї України. В основному це, звичайно, Одеська область, але є представники, слухачі з 20 областей України.
Що цікаво, більшість слухачів, які приїхали до міста Одеси здалеку, розповідають, що бажали навчатися саме в Одеському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Рекомендували їм цей навчальний заклад друзі та знайомі, які вже пройшли тут навчання та успішно працюють.
Хочу повысить немного свою квалификацию, хочу дальше работать по ландшафтному дизайну. И чтобы туда попасть, мне надо научиться ложить мозаику, ложить плитку. Поэтому вот решила обратиться в центр занятости, и мне помогли.
Допомагає отримати нову професію Центр профтехосвіти Державної служби зайнятості усім бажаючим змінити свою долю.
На данный момент таких профессий, как хороший мальчик и хорошая девочка, не бывает. Надо быть дипломированными специалистами.
Тістороб, пекар, машиніст тістообробних машин, кухар, бармен, офіціант, перукар та манікюрник, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних і касир у банку. Саме за такими новими професіями проходило навчання у центрі протягом цього року.
Мы все видим, что банковская сфера у нас развивается в Украине. Открываются и новые отделения в банках, открываются отделения по всей территории Украины. То есть не обязательно это города присутствия крупные банка, это и районные центры. И, безусловно, каждый банк, я считаю, что обязаны брать таких высококвалифицированных специалистов вне зависимости от точки продажи. Очень важен уровень подготовки, поэтому, соответственно, есть необходимость, потребность в таких людях даже в самом небольшом городке.
Високу оцінку підготовці слухачів в Одеському центрі дають і інші роботодавці, котрі тісно співпрацюють з навчальним закладом.
Очень многие как-то приободрились духом и с большой отдачей работают у нас. И, конечно, чувствуется подготовка, чувствуется уровень знаний, желание работать. Вот такие у нас остаются. И у нас практически уже все сотрудники, которые мы вот приняли, это все абсолютно из центра занятости, которые работают у нас и очень довольны.
В Одеському санаторії імені Горького з задоволенням дають постійне місце роботи випускникам Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Причому перевагу віддають особам більш дорослого віку.
После увольнения с предыдущей работы по сокращению я стала на центр занятости. И мне предложили в Одессе пройти в учебном центре, ну, обрести новую профессию.
Дежурную по этажу. Когда проходили практику в санатории Горького, нам предложили работу, мне и некоторым девочкам. И так мы здесь теперь работаем.
Треба зазначити, що роботодавці активно залучаються до навчального процесу, оскільки є головами Державної атестаційної комісії.
Компания довольна уровнем подготовки, ребята приходят подготовленные, то есть нам остается буквально их ознакомить с практической стороной их работы будущей. И большая часть ребят остаются работать у нас, мы их трудоустраиваем, и они становятся нашими сотрудниками.
Задля посилення взаємозв'язку та більш плідної роботи з роботодавцями щодо вирішення питань зайнятості населення шляхом проведення навчання, перенавчання та підвищення кваліфікації в ЦПТО створений дорадчий орган – Рада роботодавців.
Это наше уже третье заседание, да, на котором озвучили ту вот колоссальную работу, которая была проделана за этот длительный период времени, и результат, который нас действительно порадовал.
Під час кожного засідання ради роботодавці діляться враженнями про підготовку слухачів, котрі проходили практику на їх підприємствах, дають рекомендації стосовно удосконалення навчальних планів та навчального процесу.
Очень важно, что встречаются в этих стенах. Встречаются представители разных компаний, разных предприятий, где мы можем пообщаться, обсудить и указать на какие-то моменты, которые необходимо доработать при подготовке действительно хороших специалистов.
І це дійсно так, адже головна мета роботи ЦПТО – надання якісних послуг у сфері професійно-технічної освіти для підготовки висококваліфікованих робітничих кадрів відповідно до потреб роботодавців. Тому центр спільно з обласною службою зайнятості оперативно реагує на зміни ситуації на ринку праці для досягнення 100% працевлаштування випускників.
Основная масса людей, которые прошли обучение на базе учебного центра и получили квалификацию рабочих по разным профессиям, в дальнейшем трудоустраиваются с достаточно большим процентом.
Усім відомий вислів «майбутнє в наших руках». Розуміючи це, а також і те, що однією з гарантій працевлаштування є тандем знання, навички та затребуваність на ринку праці, громадяни, які втратили роботу, звертаються за допомогою до професіоналів, центрів зайнятості, спеціалісти котрих направляють на навчання до центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Адже саме тут навчають за професіями, що мають попит на ринку праці.
Люди, которые приходят к нам в рамках совместного проекта со службой занятости, восполняют нам дефицит трудовых ресурсов. Во-вторых, мы даем возможность людям, отчаявшимся, лишенным профессии или дезориентированным в нашей жизни, вернуться в реальный рынок труда.
Мне здесь очень пригодились те знания, которые я получил на этих курсах.
А до цього ще треба додати, що навчання для безробітних безоплатне за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Именно здесь государственное бесплатное обучение и сразу с трудоустройством. И поэтому Сюда вот.
Сьогодні навчання на базі Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості щодня проходять більше 450 осіб. Для слухачів з інших міст чи селищ передбачено проживання у гуртожитку, який є взірцем комфорту. Все заради успішного набуття професії.